Добрий день, шановні колеги! Передусім познайомлю вас з гаджетами, які я використовую під час онлайн-навчання. Ноутбук для створення презентацій та проведення онлайн-уроків. Графічний планшет – це дошка та крейда традиційного уроку. Використовую в комплексі з ноутбуком. Планшет – це червона паста та змога виправляти помилки під час перевірки письмових домашніх робіт. Смартфон – це забезпечення зв'язку з учнями через точку доступу, оскільки працюю зі школи, тому використовую мобільний інтернет операторів «Київстар» чи «Водафон». Організацію навчального процесу та зв'язок з класом здійснюю за допомогою робочих груп застосунку Viber. Якщо весь клас навчається онлайн, це у мене 7 А, 8 А та 8 В класи. Перше. Підготовка до уроку. Робота з ноутбуком. До кожного зі своїх онлайн-уроків я створюю презентацію, у якій подаю тему уроку, теоретичний матеріал. Тут я використовую власні наробки, електронну версію підручника та ресурси інтернету. Далі йдуть завдання, розв'язання яких потрібно пояснити на уроці. В основному я використовую завдання з підручника. На слайдах залишаю місце для записів. Та домашнє завдання. Тут я використовую завдання зі збірників чи підручників інших авторів, подаю посилання на тестову роботу та QR-код до неї. Друге. Проведення уроку. Використовую ноутбук та графічний планшет. Під час онлайн-уроку за створеною презентацією пояснюю учням програмовий матеріал. За допомогою графічного планшету роблю записи на слайдах раніше створеної презентації або слухаю пояснення учнів та відповідно до їх відповідей виконую записи, і ми разом опрацьовуємо навчальний матеріал. І так, відразу дивимося.
Дорівнює.
Перший вираз можна розкласти на множники?
Ні, ми не можемо його розкласти.
Ні. Тому ми його що робимо? Чарівне слово.
Переписуємо.
Хорошо. Чисельник другого дробу?
Ми можемо винести за дужки А. І у нас виходить А в дужці Б плюс А.
Хорошо. Б плюс А. Хорошо. В знаменнику можна винести.
В цій дужці ми можемо винести Б, і в нас виходить в дужці А плюс Б.
Хорошо. І знаменник другого дробу?
А ми можемо тут винести трійку.
І в дужках буду мати
І в нас виходить 3А плюс 2Б.
3А пишу плюс 2Б. Хорошо, дорівнює. Зараз я зміню колір.
Дорівнює.
Можна скорочувати.
Можна скорочувати дужку 3А плюс 2Б в чисельнику та знаменнику.
Хорошо.
А плюс Б та Б плюс А, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Ці дві дужки.
Хорошо. І залишається.
І все.
І залишається лише А
Чисельнику і
в чисельнику, в знаменнику 3b.
3b. Звертаю вашу увагу, що ми трійку пишемо перед буквочкою Б. Третє. Перевірка домашнього завдання. Домашнє завдання я поділяю на три частини: теоретичну, практичну та повторення. Під час перевірки теоретичної частини, особливо на уроках геометрії, я використовую тестові завдання. Тести створюю на всеукраїнській платформі «Всеосвіта». І зараз на екрані ви бачите приклади тестових завдань з геометрії по темі кути, утворені при перетині двох прямих січною, що вивчаються в сьомому класі. Практична частина включає в себе письмове домашнє завдання, яке учні надсилають мені в приватні повідомлення застосунку Viber. Перевірку здійснюю за допомогою планшета. Відкриваю роботу, роблю копію, за необхідністю збільшую сторінку, виправляю помилки, пишу зауваження, оцінюю та відправляю учневі. Повторення. Швидше удосконалення навиків. Це тестові роботи на усний рахунок. Мною створено 22 роботи, що включають усні обчислення з натуральними числами. Їх виконують учні 7, 8 та 9 класів. Кожна виконана робота – це 1 бал. І виконавши всі 22 роботи, кожен учень може отримати 2 одинадцятки. Кожна тестова робота включає від 80 до 100 дій. Середній час виконання 10 хвилин. Якщо ж частина учнів навчається у школі, а частина онлайн. Це у мене 10 клас. У школі я проводжу звичайні уроки, а у дітям, які навчаються онлайн, створюю опорні конспекти по темах, які включають короткий виклад теоретичного матеріалу та розв'язання вправ з детальним поясненням. До кожної теми створюю тестову роботу. Конспекти та тестові роботи розміщую на всеукраїнській платформі «Всеосвіта». І доступ до них мають не лише мої учні, а й колеги зі всіх куточків України.
Отут. Кожна робота, кожна тестова робота включає від 80, а не 80, 80, від 8 10.